Вітаю! Ви на каналі Альона Таро. Дуже вдячна за ваші лайки, коментарі, а також підписку. Давайте сьогодні розглянемо таке питання, яке цікавить всіх українців. Тема енергосистеми України 23-24 рік. Чого чекати? Перше запитання. Перше запитання. Давайте подивимось стан енергосистеми України зараз. Сьогодні 20 липня. Який стан енергосистеми України зараз на 20 липня 2023 року? Стан енергосистеми України зараз. Давайте дивитися. Дві карти. Ну, дивіться, по колесниці. Щось роблять дуже швидко. Стан, коротко кажучи, тримається. Стан не дуже, дев'ятка жезлів, стан такий на грані, але тримається. Бачите, карта праці. Майстерно, майстерно дуже працюють наші енергетики. І карта перемоги. Ну, тобто роблять все можливе для того, щоб ще, ще, ще краще її відремонтувати та налагодити нашу енергосистему. Так. Це на зараз. Дивимось далі. Дивимось восени. Восени будуть прильоти з боку РФ по території України, мається на увазі, чи будуть прильоти по нашій енергосистемі? Чи будуть прильоти восени з боку РФ по нашій енергосистемі? Чи будуть вони її знову бомбити, чи будуть масовані ракетні атаки восени на нашу енергосистему? Восени 23 рік. Чи будуть знову прильоти по нашій енергосистемі? Чи будуть знову масовані ракетні атаки по території України, по нашій енергосистемі? Дивимось. Знов ця карта, дев'ятка жезлів. Ну, тобто, да. Тобто так, це їх план. Зірка, це їх план. Їм важко. Вони щось накопичують, але це їх план. Чи будуть прильоти? Диявол.
Ну так, вони знову хочуть по колесу фортуни змінити ситуацію, дестабілізацію, залишити нас всіх благ по цій карті. Диявол поки що від своїх планів не відмовляються. Наскільки сильні будуть удари по нашій енергосистемі, чи в нас дуже гарно буде працювати ПВО? Восени маю на увазі. Вночі, десятка мечів. Ну, дивіться, десь будуть, але йде карта перемоги. Я все ж думаю, що процентів 80-85 будуть збивати по цій карті. Але все ж таки десь і буде влучання. Десь буде влучання. Так, давайте ще глянемо опалювальний сезон. Опалювальний сезон в Україні. Як пройде 2023 рік і 2024 рік. Як пройде опалювальний сезон в Україні 23-24 рік. Як пройде опалювальний сезон в Україні? Виборочна карта вибору. Десь буде, десь не буде. Ну, я так розумію, карти кажуть, тепла вибор. Тепла не буде там, де йдуть бойові дії. Це точно. Карта башні, там все розрушено. Давайте подивимося у мирних містах та городах, селах на території України, як пройде опалювальний сезон 23-24 рік. Ну, теж карти кажуть, що можуть бути якісь складнощі. Точково. Точково можуть бути складнощі. Але дуже швидко, дивіться, дуже швидко все будуть ремонтувати. Всі пошкодження, якщо вони будуть по башні, їх будуть швидко ремонтувати. Ну, тобто, я думаю, опалювальний сезон буде не дуже легкий. Але будуть робити все для того, щоб все швидко, швидко відремонтувати. Ну і останнє давайте питання глянемо. Порада. Порада для українців на цей опалювальний сезон. Чого чекати? Давайте спитаємо, яка порада? Порада для українців на цей опалювальний сезон. Чого чекати українцям в цей опалювальний сезон? Чого чекати?
Чого чекати українцям? Надія не вмирає. Що я можу сказати? Ми витримаємо. Буде важко. Декому буде важко на території України, але все одно треба триматись. Буде важко. Порада. Головне, бачите, як емоції тут зашкалюють. Дехто не буде справлятися з цим, буде апатія. Дехто з цим впорається, дев'ятка кубків. Дехто буде літати в облаках. Це карта ілюзій. Ну, тобто, це в кожному регіоні, в кожному куточку нашої країни буде все по-різному. Тобто, знову будуть давити на емоції людей, на емоції українців. Давайте ще останні три карти. Порада для українців на цю зиму. На цю зиму. На найближчу зиму. Все ж таки думаю, що ми узнаємо якусь новину, щось таке дізнаємося, що буде відхід, уход від цієї важкої ситуації, від цього уход від жертви. Ну, то есть ця важка ситуація повинна вже закінчитися. Я думаю, що витримаємо, все буде добре. Все буде Україна. Але ж все ж таки плани РФ нікуди поки що не поділися стосовно нашої енергосистеми. Але в них нічого не вийде, як завжди. Бажаю всім гарного дня. Пока.